Доброго ранку, мої дорогі діти! А чи знаєте ви, що зима – це не лише сніг, мороз і свято, але й час, коли люди святкують особливі дні, пов'язані з традиціями нашого народу? Сьогодні я розкажу вам про одне, два дуже цікаве та веселе свята. Називається Маланка і Василя. Давайте дізнаємось більше про ці свята. Готові? Слухайте уважно. Свято Маланка відзначають щороку в Україні ввечері тридцять першого грудня, напередодні Старого Нового року. Це стародавнє народне свято, яке дарує людям радість і веселощі. Коли наші предки вірили, що напередодні Нового року треба обов'язково прогнати все погане, щоб рік був щасливим і багатим. Саме тому люди переодягалися в різні костюми. Хтось став маланкою, хтось козою, ведмедем чи навіть чортом. Вони ходили від хати до хати, співали щедрівки, жартували та бажали всім господарям добра, здоров'я і багатого врожаю. А тепер я поясню, хто ж така Маланка. За легендою, це добра дівчинка, яка любила танцювати, приносити радість іншим і допомагати людям. На святі Маланку зазвичай грає хлопець, одягнений у жіночий костюм. Це весело. А ще обов'язково серед переодягнених має бути коза. Вона символізує достаток і багатство. Якщо коза заходить у двір і танцює, це означає, що рік буде успішним. Уявіть, як до вашої хати заходить веселий гурт людей у барвистих костюмах з піснями і побажаннями. Всі сміються, танцюють і радіють разом. Хіба це не гарно?
Діти, а тепер я хочу розповісти вам, що відбувається після свята Маланки. Наступного дня, першого січня, ми святкуємо День Святого Василя. Це теж дуже важливе і веселе свято, яке має свої традиції. Святий Василь вважається покровителем землеробства, тому в цей день люди обов'язково бажають один одного багатого врожаю, щастя та достатку. А ще вранці першого січня люди ходять посівати. Посівання – це такий обряд, коли хлопчики, а іноді й дорослі беруть жменю зерна, пшениці, жита чи ячменю і йдуть до сусідів та родичів. Вони заходять у хату, розсипають зерно і промовляють спеціальні слова, які називаються посівалки. Господарі завжди раді посівальникам, бо вважається, що їхні побажання приносять у дім щастя, здоров'я і багатство. А ще, щоб віддячити, господарі дають посівальникам солодощі або навіть невеликі подарунки, або гроші. Посівати можуть тільки хлопчики, бо вони символізують добро, силу і багатство. А дівчата долучаються до святкування, допомагаючи співати пісні чи прикрашати дім. Свято Василя – це ще одна нагода побажати своїм рідним і друзям всього найкращого, поділитися радістю і доброю енергією. А зерно, яке після посіву залишається у хаті, не викидають, його зберігають і додають до першого засіву на городі або в полі, щоб урожай був багатим. Всі ці обряди – це не просто розваги. Наприклад, посів символізує початок чогось нового, багатого та успішного.
Зерно, яке посівики розсипають у хаті, це побажання, щоб у господарів було багато хліба, щедрий врожай і повна комора достатку. Щедрівки – це не лише гарні пісні, а й справжнє мистецтво. Вони вчать нас говорити добрі слова, бажати іншим щастя. Традиції святкувати Маланку і Василя передавалися від бабусі до мами, від мами до дітей. Якщо ми будемо пам'ятати ці традиції і розповідати про них іншим, вони ніколи не зникнуть. Ось, діти, і закінчується наше заняття, мої дорогі діти. Сьогодні ми побачили багато цікавого про свята Маланки і Василя, а також про традиції, які наш народ зберігає вже багато століть. Дякую вам за чудову роботу. До зустрічі на наступному занятті!